Хмарочос над ботанічним садом. Як колишньому посадовцю з ка ем де а вдалося почати будівництво висотки в історичній та природоохоронній зоні? двадцять чотири поверхи замість восьми дозволених. Будівництво вже почалося. Девелоперський підрозділ бі джі ві Group Management в партнерстві з Saga Development розпочали будівництво Ozon Concept House. Цей проєкт буде зведено в самому центрі Києва в трьохсот п'ятдесяти метрах від ботсаду. Це допис члена ради директорів компанії-забудовника Сергія Войцеховського. Будують впритул до охоронної зони, ігноруючи ризики, які це може нести для навколишнього середовища. Тим часом громада столиці вкотре вимагає від влади столиці не допустити забудови зеленої зони. Зареєстрували петицію, де вказують, що взагалі ділянка входить до складу охоронної зони долини Дніпра. Ба більше, забудовник, який раніше працював в ка ем де а, ще й судиться з громадою міста за цю ділянку землі. У цьому випуску ми розкажемо, хто і як саме хоче забудувати периметр ботсаду, спробуємо з'ясувати, як це загрожує ботсаду та як охоронний статус мав би охороняти землю.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Це саме та ділянка на вулиці Вільшанська у Печерському районі Києва. Саме тут вже розпочали зводити Ж К «Озон Концепт Хаус». Автор петиції проти забудови переконаний, що побудова цього комплексу погіршить життя місцевих та нестиме загрозу для ботсаду. А ось ділянка на кадастровій мапі, розташована в безпосередній близькості до Національного ботанічного саду імені Гришка. А тепер давайте накладемо це на ще одну карту, яка є у нашому розпорядженні – карта охоронної зони долини Дніпра. Це важливий природоландшафтний комплекс столиці. А ще, згідно з історико-містобудівним планом Києва, ця територія входить також і до меж історичного ареалу. Що ж це означає? Згідно з містобудівними умовами та обмеженнями на проєктування, у зоні історичного ареалу максимально дозволена висотність споруд не повинна перевищувати двадцять сім метрів. Це приблизно вісім поверхів. У проєкті забудови передбачено зведення житлових будівель висотою до двадцяти чотирьох поверхів, а це грубо порушує регламенти охоронної території. Замість будівництва громада просить місце для відпочинку.
Територія має високу екологічну цінність, є частиною природного ландшафту Печерська, слугує зеленим буфером у щільній міській забудові та сприяє очищенню повітря, зниженню шумового та теплового навантаження. Громада неодноразово висловлювала ініціативу створити сквер з озелененням, місцями відпочинку, дитячим майданчиком і простором для прогулянок.
Втім, наразі очікувати здійснення бажань громадськості, схоже, не варто, бо Попри усі заклики громади, будівництво таки стартувало. Варто зазначити, що міська влада через тиск громади раніше вже намагалася облаштувати там зелену зону, але забудовники змогли оскаржити відповідне рішення через суди. А надалі, не дивлячись на вимоги місцевих мешканців, Київрада поновила договір оренди однієї з ділянок під перспективним житловим комплексом.
Багато є різних історичних ареалів, ну, наприклад, там є і зона там дії ЮНЕСКО, тобто, ну, охорони ЮНЕСКО і так далі. Але тут момент в іншому, що все залежить, ну, ви знаєте, у нас забудовники, вони, як правило, це такі, вони наймають юристів, вони знаходять якісь шпарини в законодавстві. Більше того, вони потім навіть, користуючись певними шпаринами, і відбиваються в це в судах. Тому тут момент в іншому, тут треба дивитися детальніше, дивитися саме, ну, я б радив би не, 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 не копатися саме з точки зору от, ареал, не ареал і так далі, а більше звер-, звернути увагу саме, а чи є право на виконання будівельних робіт у цього забудовника. Вже коли ти от, ну, подивишся, там, наприклад, на основі яких документів він отримав право на виконання будівельних робіт, на які документи він послався, наприклад, да, тобто зазначуючи, там, подаючи, чи дійсно вони були отримані.
Згідно із публічними даними, які наводить ресурс нерухомі, усі можливі дозволи були анульовані, накази скасовані. Забудовник не має права виконувати будівельні роботи.
Реєстрація декларації про початок будівельних робіт від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого була скасована наказом Державної архітектурно-будівельної інспекції України від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого. Дозвіл від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого було анульовано наказом Державної архітектурно-будівельної інспекції від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого. Замовник оскаржив дане рішення в судовому порядку. Наказ ДАБІ було скасовано. Протидія дозволу в реєстрі будівельної діяльності не поновлена. Станом на тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року замовник не має права виконувати будівельні роботи.
Та як взагалі ця ділянка опинилась в руках девелопера? Зараз буде багато компаній, великі київські забудовники, але ведуть вони все одно до одних і тих же людей. Отже, почнемо. Зводить над ботсадом висотку Сага Девелопмент. Це компанія екс-чиновника ка ем де а та бізнесмена Андрія Вавриша. Та саме до його рук вона потрапила не одразу. Протягом дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого років Київрада двома рішеннями передала дві земельні ділянки між будинками номер два на вулиці Вільшанській та номер шістнадцять на вулиці професора Підвисоцького та на вулиці Вільшанській, два Б в оренду двом товкам – Український фонд розвитку регіонів і інноваційна будівельна компанія.
Площа першої ділянки понад півтора гектара. Термін оренди п'ятнадцять років, але в п'ятнадцятому році договір оренди було поновлено на термін до шістнадцятого січня двадцять сьомого року. Цільове призначення для будівництва, експлуатації та обслуговування житлово-громадського комплексу у складі житлового будинку, офісно-торгового центру та підземного паркінгу. У свою чергу, друга ділянка площею понад півтора гектара була віддана у користування на десять років, але у двадцять першому році договір було поновлено ще на десять років. При цьому частина даної ділянки площею майже півтора гектара була виключена з переліку озеленених територій, що резервується для розвитку мережі зелених насаджень столиці. Впродовж наступних шести років ця земля ніяк не використовувалась, але надалі орендарі почали вживати активних заходів щодо освоєння даної території. Так, у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках девелопер Укогруп планував збудувати на цих ділянках свій ЖК «Печерський бастіон» – багатосекційний двадцятиповерховий будинок на півтори тисячі квартир. Та невдовзі, після отримання необхідних дозволів та початку будівельних робіт, у травні тринадцятого року Київрада під тиском громадськості надала ділянці статус скверу. І ця земля знову увійшла в перелік озеленених територій. А в червні того ж року інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю у Києві анулювала декларацію про початок відповідних будівельних робіт, яку сама ж і видала кількома місяцями раніше. Та все це лише трохи уповільнило забудовників, але не зупинило, бо згодом рішення Київради вони змогли оскаржити в суді. У чотирнадцятому році освоювати цю територію взялося ТОВ Prime Development. Ця компанія уклала з орендарями ділянок договори, у відповідності до яких погодилися взяти на себе зобов'язання щодо фінансування будівельних робіт. У травні того ж року фірма отримала від Державної архітектурно-будівельної інспекції новий дозвіл, який передбачав реконструкцію недобудованих орендарями будівель під Ж К та супутню інфраструктуру. Невдовзі будівельні роботи на цій території були поновлені, а назву змінили на Ж К Royal Hills. Реалізацією цього проєкту формально зайнявся новий девелопер City Group. Проте у липні того ж року ДАБІ скасували свій дозвіл на будівництво за рішенням суду у зв'язку з тим, що відповідні земельні ділянки не призначені для реконструкції недобудов, тому роботи на цій ділянці знову зупинилися. Протягом дванадцяти-п'ятнадцяти років столична прокуратура намагалася в судовому порядку оскаржити відведення вказаних ділянок на користь вищезгаданих товок. Серед основних підстав для цього правоохоронці називали той факт, що столична влада Перед затвердженням відповідних рішень не погодила їх з природоохоронними і санітарно-епідеміологічними органами, органом охорони культурної спадщини та органом архітектури та містобудування. Однак добитися свого прокуратура не змогла. Впродовж наступних років столична громадськість продовжувала домагатись створення скверу на цих територіях. У травні вісімнадцятого року Київрада знову оголосила ділянку сквером, цього разу ту, що на вулиці Вільшанській, два Б, площею одна ціла сім десятих гектара. Проте забудовник знову зміг через суд скасувати це рішення. Далі судові чвари продовжились. У серпні дев'ятнадцятого року компанії-орендарі передали ділянки в суборенду ТОВ ем ка вісім. І вже у вересні того ж року ця компанія отримала дозвіл на будівництво і черги комплексу з збудованою інфраструктурою та підземним паркінгом. Йшлося про двадцятичотирьохповерховий будинок на сто сімдесят вісім квартир. Саме тоді девелопером проєкту стала компанія Вавриша Сага Девелопмент, а сам ЖК отримав назву Озон Концепт Хаус. Втім, на шляху реалізації цих будівельних планів знову стали профільні держоргани. Наприкінці дев'ятнадцятого року інспекція архітектури та містобудування анулювала містобудівні умови та обмеження, які департамент містобудування та архітектури ка ем де а видав орендарям ділянок ще в лютому тринадцятого року, а разом з тим і дозвіл на будівництво. У першу чергу йшлося про те, що згідно з містобудівним розрахунком, який був розроблений забудовниками перед здійсненням робіт, поверховість майбутнього об'єкту була визначена на рівні від дев'яти до двадцяти шести поверхів, у той час як згідно з тестовою частиною Генерального плану Києва там може зводитися будівлі висотою чотири-вісім поверхів. Та забудовник знову пішов до суду і дивним чином виграв. У травні двадцять першого на той момент заступник мера Кличка Петро Оленич спільно з департаментом земельних ресурсів ка ем де а підготували проєкт рішення щодо поновлення орендної угоди по ділянці. Юристи Київради не погодили цей документ у зв'язку з тим, що забудовники зібралися зводити на вказаній землі будівлю висотою сімдесят три з половиною метри, що майже в чотири рази більше дозволено. Але хто такі київські юристи для київських депутатів? Київрада затвердила документ, погодивши будівництво, і Сага Девелопмент взялися до роботи.
Може бути таке, що містобудівні умови обмеження видані, але вони видані незаконно, тобто є якісь порушення, а може, можливо, бути там процедурні навіть порушення видачі цих містобудівних умов і обмежень. Тому, в принципі, ось якщо є якісь, ну, ось такі розбіжності і впевнені, що вони наявні, підсвічувати це, звертатися до органів. Але, на жаль, що я можу, от, знаєте, акцентувати, що пересічному громадянину розібратися, не маючи юридичної освіти, не знаючи законодавства, ну, насправді це складно. І, як на мене, то, мабуть, державні органи повинні не чекати, поки до них хтось звернеться, а самі якось реагувати на ці дії, виявляти такі факти, моніторити, проводити такі моніторинги. Ну і не без, не, не, ну, не сидіти, як то, не бездіяти в даному, в, в, в даній ситуації. Тим паче, що, ну, як на мене, вже, мабуть, саме в місті Києві, мабуть, на, ну, на цей час вже можна мораторій на проведення перевірок скасувати. Бо це не така прям зона, де ми не можемо вільно пересуватися.
Кияни ж продовжили писати петиції, мітингували під парканом будмайданчику та зверталися до місцевої влади. Під час одного з мітингів проти забудови до протестувальників підійшли невідомі молодики і розпочали конфлікт. Зав'язалась бійка, в результаті якої постраждала місцева жителька. Їй навіть довелося викликати швидку. А у Сага Девелопмент, коментуючи інцидент, заявили, що на Вільшанській сталася провокація. Вже за кілька днів спалахнув новий скандал. Забудовник зрубав майже дві тисячі дерев.
Відморозки від Вавриша пхають багатоповерхівки із порушенням вимог генплану та режимів охоронної зони пам'ятки ландшафту, подаючи це все як укріплення аварійного схилу із перепадом висоти до тридцяти п'яти метрів. Коли на сторінці Саги написали, що це сама Сага зробила схил аварійним, вирубавши майже дві тисячі дерев, що його тримали.
Під час одного з наступних мітингів будмайданчик вже на той момент скандального Ж К закидали фаєрами. Початок повномасштабної війни відволік увагу суспільства від проблеми. Але тишком у двадцять третьому році забудовник знову розпочав активність із документами. Про те, що забудовник не відступить, свідчить те, що з листопада двадцять четвертого по травень двадцять п'ятого вони ще тричі вносили зміни до проєктної документації по майбутньому Ж К. І ось на початку листопада двадцять п'ятого року будівництво офіційно стартувало. Як забудова може зашкодити стану екології району та навколишнім зеленим зонам, включно з ботсадом Гришка?
Запланована багатоповерхова забудова несе низку ризиків: знищення унікальної зеленої зони, важливої для мікроклімату району, порушення висотних регламентів охоронної зони Дніпра, погіршення якості життя місцевих мешканців, руйнування екосистемної цілісності району поблизу ботанічного саду.
Якщо є обмеження у тій земельній ділянці, які ви зазначили, так, то це потри-, ну, повинно враховуватись під час прийняття рішень, так, про проведення того ж самого будівництва, про надання відповідних документів дозвільного характеру. Так. Якщо казати про природно-заповідний фонд, то там в законодавстві чітко визначена вимога щодо неможливості проведення таких робіт. По іншим ситуаціям потрібно детально опрацьовувати документи, дивитися, але це головні Органи, які надають згоду на таке будівництво, це ДІАМ безпосередньо, це Київська державна адміністрація, міська рада.
І згадаємо до цього переліку також дві тисячі вирубаних дерев. Експерт з питань містобудування Георгій Могильний стверджує, що Сага Девелопмент навмисне руйнує земельну ділянку. Саме Вавриш створив аварійну ситуацію на схилі, щоб потім, прикриваючись потребою її виправлення, незаконно отримати поновлення оренди землі, а тепер його Сага подає себе як рятівника, незаконно намагаючись побудувати багатоповерхівки під виглядом укріплення схилу.
Що таке ботанічний сад? Він вже і створений, тобто з метою там збереження, акліматизації, розмноження спеціальних відповідних таких умовах рідкісних типових видів світової, місцевої флори, да, шляхом створення відповідних колекцій, да, ведення там навчальної, наукової роботи, просвітницької. Головна його мета, так, і є відповідальність, вона визначена законом України про природно-заповідний фонд, зокрема шістдесят четвертою, да, якщо є порушення вимог законодавства про природно-заповідний фонд, то особи, які вчинили такі правопорушення, несуть адміністративну, цивільну, кримінальну відповідальність за такі порушення. Що сам ботанічний сад, він має бути там захищений, да, з усіх сторін, тому що це об'єкт природоохорони, так, і він має функціонувати належним чином, та, і виконувати свою основну е, завдання, да, яке воно наділено. Забороняється взагалі будь-яка діяльність, яка може е, перешкодити виконання покладених на них завдань і ну, яка може перешкоджати, загрожувати збереження цієї безпере-, без, ну, колекції флори.
Наразі продаж квартир у майбутньому Ж К не розпочато. Ймовірно, забудовник чекає, поки вщухне черговий скандал, а петицію поховають у стінах ка ем де а. Проте саме наша з вами увага і суспільний тиск здатні не дати цьому статись. Тож підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями, бо саме так, спільним розголосом, ми зможемо зупинити свавілля забудовників і змусити чиновників не бути байдужими і робити свою роботу, працювати на благо громади Києва. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.